Оля та Віктор, хоча й одружились не так давно, вже встигли насолодитися майже річним щасливим шлюбом. Їхні стосунки були теплими та гармонійними, але одного дня трапився інцидент, котрий змінив усе. Це сталося на одній із веселих зустрічей з друзями, коли Оля, трішки випивши, пожартувала і сказала, що у Віктора є один недолік, і стосується він інтимного плану. Усі сміялися, та як тільки вона це сказала, одразу помітила зміну в очах свого чоловіка. Він сів зі виразом обличчя, який різко контрастував із веселими обличчями його друзів. Оля одразу зрозуміла, що була надто необачною, і спробувала виправити ситуацію. «Ви мене неправильно зрозуміли. Пробач за мою дурницю, я не те сказала», – намагалася виправити Оля, але її слова не мали жодного ефекту. Віктор залишався незворушним. Його очі були порожніми. Він не відповідав на жоден із її запитів і навіть не підняв погляд. Коли вони повернулися додому, Оля зрозуміла, що він не бажає з нею говорити. Всі її спроби налагодити зв'язок зазнавали невдачі. Навіть коли вона спробувала пожартувати з ним, розповівши смішний анекдот, який їй на днях розповіла подруга, він не посміхнувся і не проявив жодної емоції. Оля почала хвилюватися. Може, він просто втомлений і не хоче зі мною спілкуватися? Віктор навіть не відповів на її запитання про чай. Оля вирішила подивитися, чим він зайнятий. Вона подивилася в кімнату і побачила його. Він сидів на ліжку і дивився в телефон. Відчуття безнадії охопило її, коли вона зрозуміла, що він не реагує на її присутність і на її спроби звернути на себе увагу. Вона спробувала вирвати у нього телефон і поглянути йому прямо в очі, сподіваючись отримати хоча б якийсь знак. Але Віктор поглянув на неї таким поглядом, що Оля відчула, і її охопив холодний страх. Віктор дивився на неї, але його погляд був порожнім і відчуженим, немов він бачив її, але водночас просто не помічав. Він дивився через неї, просто як на примару якусь. Це було жахливо, адже вона не могла зрозуміти, що відбувається. «Вікторе, ну чому ти так поводиш себе? Чому ти мовчиш? Якщо ти образився, ну скажи мені, благаю. Ну, що я сказала не так саме? Чому ти мовчиш?» Не вгавала Оля. Вона говорила це з тривогою в голосі. Вона намагалася зрозуміти, чому так. Але реакція була такою, що вона відчувала себе ще більш безсилою. Намагаючись відновити контакт, Оля сіла на його коліна і ніжно поцілувала його, сподіваючись, що це допоможе. Але навіть це не призвело до жодної зміни. Віктор залишався байдужим, нібито її просто не було поряд.
Оля почула його відсутнє ставлення. Вона почувала себе безпорадною, ніби її присутність була зовсім йому не потрібною. Вона підвелася з колін і засмучено сказала: «Добре, якщо тобі це важливо, я піду, завтра поговоримо». Та на наступний ранок нічого не змінилося. Віктор продовжував її ігнорувати і дивився на неї так, наче вона була просто пустим місцем. Під час сніданку Оля все ж наважилась з ним поговорити. «Вікторе, ну чому ти поводиш себе як маленька дитина? Ти серйозно ображений за те, що я вчора пожартувала? Ну чому не можна сказати, що саме тебе турбує? Чому ти мовчиш, наче я порожнє місце? Я ж просто пожартувала, ну пробач мене, ще раз тобі говорю». Однак навіть після цих слів Віктор залишався абсолютно непохитним. Він мовчки зібрався на роботу, не сказавши жодного слова дружині. Вона почувала себе просто розбитою, адже вона не могла зрозуміти, як їй діяти з чоловіком, який повністю від неї віддалився. Оля не могла вже більше витримувати таке ставлення. Її охоплювало дивне почуття, ніби вона стала якоюсь невидимою. І ця думка так її лякала, що вона вирішила вчинити насправді імпульсивно. Коли ввечері Віктор повернувся з роботи, Оля почала стукати його своїми маленькими кулаками по плечах, намагаючись привернути його увагу, але навіть це не дало жодного результату. Віктор тільки мовчки відсахнувся від неї і продовжував дивитися в порожнечу. Його байдужість безумовно дратувала Олю. «Та ти що, з глузду з'їхав? Ну я ще не бачила такої дивної реакції на просту жартівливу фразу. Ти можеш просто поговорити, як нормальна людина?» – запитала вона, намагаючись витягти від нього бодай якусь відповідь. «Ну давай обговоримо, будь ласка. Якщо ти на мене образився, скажи прямо, я більше не буду так жартувати. Ну для чого мовчати? Ну це ж абсурд». Але Віктор залишався непохитним. Переодягнувшись, він мовчки пішов у ванну, залишивши Олю наодинці з її емоціями. Так тривало ще 2 дні. Віктор вперто не розмовляв з нею, дивився як порожнечу, не помічаючи її. За ці 2 дні Оля повністю змарніла від переживань. Її психіка була не готовою до такої безвиході. Жити з людиною, яка повністю відмовляється тебе помічати, стало для неї справжнім випробуванням. Оля намагалася повернути його до нормального стану, пробуючи різні методи. Вона навіть спробувала його звабити, адже раніше це завжди діяло безвідмовно, але й цього разу не було жодної реакції. Віктор, здається, не помічав навіть її намагань. Тоді Оля вирішила приготувати його улюблені страви. Сніданок із омлетом та гарячою кашею, все так, як він любив. Він поїв, звісно, але навіть не подав жодного знаку того, що хоч якось радий. Оля відчула, що межа її терпіння просто ламається. Вона не витримала, закотила йому справжній скандал із розбитими тарілками і криками, що, мабуть, було чути навіть у сусідньому районі. Але і це не мало жодного ефекту. Віктор залишався спокійним та мовчазним.
І от наступного ранку сталося несподіване. Віктор прокинувся, ніби нічого не трапилось, і мовчки з посмішкою сказав: «Доброго ранку, Люба, як спала?» – сказав він, дивлячись на Олю, котра була повністю приголомшена цією зміною. «Що це була за істерика вчора? Ти чому посуд побила? Може, скажеш, що хочеш на сніданок? Омлет чи кашу?» Оля була вражена, вона навіть не могла зрозуміти, що відбувається. «Слухай, а ти що, зовсім з глузду з'їхав? Ти цілих 3 дні поводив себе як дурень і зараз питаєш мене про сніданок? Ти не хочеш мені пояснити, що це все означає?» Вона намагалася витягнути з нього хоча якесь пояснення. Але Віктор відповів спокійно, навіть з деяким серйозним виразом обличчя. «Олю, ти мене дуже сильно образила. Я вирішив таким чином тебе покарати, щоб більше такого не повторювалось». Ці слова дуже розлютили Олю. «Що? Ти серйозно? Та це ж був просто жарт. Ну як ти можеш цього не розуміти? Ти ж не можеш серйозно ставитися до такої дурниці». Але Віктор не змінився в обличчі. Його вигляд далі був спокійним. «Ні, для мене це був не просто жарт. Це було образливо. Ти зачепила наше інтимне життя. Ти розумієш, що тепер всі наші друзі будуть знущатися з мене і жартувати про це. Ти дала їм підстави сміятися з мене. Тепер я для них назавжди буду тим, у кого є цей недолік. І все це з твоєї легкої руки». Оля відчула, як її розум рветься від цього висновку. Вона навіть не могла зрозуміти, чому він так сильно на цьому зосередився. Усі вже давно забули про цей жарт, а він продовжував мучити себе через це. «Ну, ти зараз серйозно, Вікторе? Ти знущаєшся наді мною? Через це?» Вона намагалася не зірватися, але все одно не могла стримувати своїх емоцій. Та всі вже давно про це забули, а ти ще й досі через це мовчиш. Ну це не є нормально. Це важливо для мене. І я вирішив таким чином тебе покарати. Але тепер ми з тобою квити, можна почати все спочатку. Ці слова були наче останнім акордом у цій дивній і незрозумілій ситуації. Але за увесь цей час Оля не могла забути, як він поводився. Її почуття якісь були змішані – і злість, і подив, і тривога одночасно. Далі Оля почала згадувати, що ще до цього випадку Віктор розповідав їй про те, як його батьки, коли сварилися, могли тижнями не розмовляти одне з одним. І хоча вони жили в одній квартирі, це не заважало їм утримувати мовчання між собою. Оля, звісно, не думала, що на неї чекає така ж доля. Але тепер, коли вони з Віктором на певний час опинилися у цій ізоляції, вона почала дивитися на все зовсім іншими очима. Тепер перед нею стояло ще одне завдання – зрозуміти, як повернути все назад.
І відновити їхні стосунки. Та було ще дещо щодо стосунків зі свекрухою. Катерина Петрівна якось заявила, що її син, ймовірно, помилився, коли вибрав Ольгу за свою дружину. Причина була проста. Їй не сподобалось татуювання на лівому зап'ясті Ольги, яке Катерина вважала ознакою легковажної жінки. Вона постійно намагалася продемонструвати своє незадоволення вибором сина і, здається, особливо підкреслювала це на весіллі, коли її та чоловіка навіть не було, бо вони не змогли приїхати через свою зайнятість. Після цього Ольга зустрілася з ними тільки пізніше, після народження своєї донечки Євгенії. Під час цієї зустрічі свекруха знову виявила своє негативне ставлення до Ольги та заявивши при всіх, що Євгенія, ймовірно, не є їм рідною онукою, бо Ольга нагуляла її, незрозуміло від кого. Ці слова ще більше вплинули на Ольгу і не залишили у неї хорошого враження. Але попри стосунки зі свекрухою, все ж таки їй було важливіше мати хороші стосунки зі своїм чоловіком. Тож тепер вона була зосереджена тільки на цьому. Вона була насправді дуже вражена його мовчанням і не могла пробачити йому ті дні безжального ігнору. Це серйозно вибило її з колії, і вона вирішила, що так не може бути. Після цього Віктор, здавалося, почав активно працювати над тим, щоб відновити їхні стосунки. Він навіть допоміг тещі зібрати шафу, яку вони купили місяць назад, та організував для Ольги похід у театр. Ольга таки, зламавшись, вирішила, що, ймовірно, справді образила чоловіка і що таких ситуацій більше ніколи не буде. Через 3 місяці, однак, подібна ситуація виникла знову. Цього разу на її день народження. Віктор купив собі нову дорогу сорочку і був дуже гордий тим, як він виглядав у ній. Ольга, побачивши, як він захоплено дивиться на себе у дзеркало, сказала: «Любий, я навіть не думала, що ти можеш стільки часу проводити перед дзеркалом». А Віктор відповів: «Ми ж йдемо у ресторан, я повинен виглядати пристойно, адже я супроводжую свою дружину». Ольга не могла себе стримати і намагалася його обійняти, тримаючи у руках чашку із кавою. Однак Віктор її відштовхнув і попередив: «Ні, не підходь, ти ж з кавою, можеш вилити на мою нову сорочку». Вона все ж таки не втримала чашку і випадково вилила каву на його нову сорочку. Оля в паніці кинулась одразу знімати сорочку і кидала її на диван, намагаючись швидко впоратись з ситуацією. Вона була вражена тим, що Віктор знову почав вести себе так, як і раніше. Мовчав. У той день, навіть коли вони готувалися до свята, він нічого не говорив. І навіть на святі в ресторані він поводив себе так, наче Ольги не існувало.
Коли хтось із друзів звертався до Ольги, Віктор миттєво дивився на цю людину з таким виглядом, наче Ольги не було поруч. Всі ці знаки змусили Ольгу знову задуматись. Вона зрозуміла, що він знову веде гру у мовчанку, як тоді, і що це дійсно боляче для неї. «Ти знову за своє?» – запитала вона, коли помітила його холодну відстороненість. «Знову граєш зі мною мовчанку? Може, ми все ж таки святкуватимемо мій день народження як належить, хоча б вдома, а ти припиниш ображати мене таким чином?» Але Віктор не відповідав, він, як і раніше, дивився в порожнечу, навіть не реагуючи на неї. Тим часом він спокійно спілкувався з іншими гостями, жартував, обговорював, сміявся. Це виводило Ольгу з себе, але вона розуміла, що має справу з більш глибокою проблемою, аніж просто сімейні непорозуміння. Вона розуміла, що Віктор продовжує застосовувати цю тактику мовчання. І тепер вона почала відчувати, що цей конфлікт може все ж таки мати глибше коріння. Ольга зрозуміла, що їй потрібно прийняти важке рішення, чи готова вона знову пробачити Віктору його мовчання і цю уперту байдужість, чи це кінець їхнього спільного шляху. Ольга в гніві та в образі не могла стримати своїх емоцій. І як тільки вони з Віктором дісталися додому, вона вигукнула: «Та ти егоїст, ти не розумієш, що ти принизив мене перед нашими друзями. Це був мій день народження, а ти навіть мені слова не сказав. Ти принизив мене і зробив це навмисно». Вона плакала, кричала, а Віктор, не звертаючи уваги на неї, спокійно продовжував дивитися в порожнечу. Коли вони таки приїхали додому, він мовчки пішов спати, навіть нічого їй не відповівши. А згодом він просто мовчки пішов спати і навіть нічого їй не сказав. Це ще більше роздратувало Ольгу, і, не стримуючи себе, вона увірвалася до спальні, вирвала з ліжка ковдру і почала бити його, намагаючись викликати хоча б якусь реакцію. Але Віктор залишався байдужим. Він терпів усі удари без жодного слова. А коли вона втомилася і заспокоїлась, він просто накрився ковдрою, демонструючи, що хоче спати. Тоді, через кілька днів, він таки заговорив. «Ти образила мене тим, що зіпсувала мою нову сорочку, яку я спеціально купив, щоб піти на твій день народження. А ти зіпсувала мій святковий день, а потім і всі наступні дні. Тепер ми в рахунку, Олю». Він спокійно додав: «Не потрібно злитися на мене. У всьому, що трапилось, винна тільки ти». Ольга була насправді дуже розлючена. Її дратувала поведінка чоловіка, і вона почала думати про розлучення. Але після того, як Віктор виконав своє покарання, він одразу ж почав оточувати її любов'ю та турботою. Тоді Ольга вирішила, що, можливо, вона дійсно поводила себе як маленька дівчинка, і купила для Віктора дві сорочки, схожі на ту, котру вона зіпсувала. З часом Ольга зрозуміла, що фраза, яку вона чула колись, про те, що в її ідеального чоловіка є один маленький недолік, була правдою.
Віктор дійсно був ідеальним чоловіком більшість часу, але іноді його охоплювало щось дивне, і він карав її мовчанням та ігноруванням за той чи інший вчинок. Якось, повернувшись із відрядження, він образився на неї за те, що вона не чекала його, а просто спала. Тож він вирішив, що це неповага до чоловіка, і таких періодів було чимало. Тоді він знову мовчав кілька днів. Ці тихі мовчанки тривали по кілька днів. І зазвичай, коли Віктор нарешті повертався до звичного стану, Ольга знову знаходила у ньому доброту та турботу. Але кожного разу, коли він обирав таку тактику мовчання, вона страждала, і думка про розлучення ставала все більш привабливою. Ольга була дуже розлючена та ображена, коли зрозуміла, що Віктор знову почав поводити себе так, як він звик, із холодною відчуженістю. Її серце заповнилося сумом та безнадійністю, адже вона вже знала, що йому, як завжди, не подобається щось у її поведінці. Одного разу вона таки не витримала. «Вікторе, ти бачиш, що твоя донька починає робити те саме, що й ти», – сказала вона. «Я не хочу, щоб вона перенесла твою жахливу звичку, інакше вона буде також псувати життя своєму чоловікові, так, як ти псуєш моє. Ти знаєш, слухай мене уважно, якщо ти не припиниш увесь цей цирк, я заберу доньку та поїду до своїх батьків, і нічого мене не зупинить». Тільки тоді Віктор зрозумів серйозність її намірів. Він прокинувся від своєї безтурботності і таки визнав свою провину. Через кілька годин він приніс їй букет і попросив пробачення. «Пробач мене, Олю, я повністю усвідомлюю свою провину. Будь ласка, не йди від мене. Ми повинні повернутися до нормальних стосунків. Обіцяю, я більше не буду себе так поводити». Ольга подивилася на нього з сумнівом, але зрозуміла, що він таки по-справжньому кається. Вона вирішила дати йому шанс і таки нікуди не їхати. Вона сподівалася, що це останній раз, коли він наважився використати таку тактику, і вони зможуть рухатися далі, без цього руйнівного мовчання, яке вже давно так часто псує їхні стосунки. Ольга не могла повірити своїм очам, побачивши, що за певний час Віктор знову вдається до своїх улюблених методів – ігнорування і мовчазного покарання, але цього разу щодо їхньої маленької донечки. Коли вона побачила, як Євгенія плаче від болю, а Віктор просто безтурботно спілкується з матір'ю, не звертаючи уваги на дитину, у неї більше не залишилось терпіння. «Ти як ти можеш так себе з нею поводити?» – обурено запитала вона. «Дитина в такому стані, а ти навіть не хочеш їй допомогти». А Віктор спокійно відповів, що це його метод виховання. Він вважав, що дитина має розуміти, за порушення правил потрібно нести відповідальність, навіть якщо це призводить до болю. Ольга була шокована таким ставленням і не могла повірити, що її чоловік може так ставитись до своєї рідної дитини.
Ти що, з глузду з'їхав? Вигукнула вона, коли зрозуміла, що Віктор справді вважає свою поведінку нормальною. Та як ти взагалі можеш називати себе батьком? Ти не батько, ти монстр, який сіє страх у своєї дитини. Зрозумівши, що вона не може більше терпіти такого ставлення, Ольга забрала Євгенію і поїхала до своїх батьків. Віктор ще намагався з нею зв'язатися, але вона більше не відповідала на його дзвінки і не читала від нього повідомлень. Вона вирішила, що тепер він сам відчує, що таке ігнор, але вже на власній шкірі. Батьки Ольги намагалися їх помирити, але вона була непохитна у своєму рішенні. Я пробачала йому, коли він був жорстоким до мене, але таке ставлення до нашої дитини я ніколи не пробачу. Це більше, ніж просто помилка, і я не маю наміру пробачати його цього разу. Вирішила Ольга. Вона чітко зрозуміла одну річ. Є речі, які не можна пробачити навіть після вибачень, і це було одним із таких моментів.